Стати громадськими журналістами закликають українських блогерів правозахисники із Фрідом Хаус. Таким чином, переконані у правозахисній організації, можна компенсувати брак незалежної преси в Україні. Спеціально для проекту було створено інтернет-сайт. Завдяки йому будь-хто зможе провести власне розслідування порушень законодавства та повідомити про це громадськість. Достовірність усіх фактів має бути підкріплена доказами – фото, відео або документами. Зі свого боку активісти надаватимуть блогерам юридичну підтримку та тренуватимуть аматорів, щоб ті могли фахово підходити до справи. Професійний підхід стане на заваді публікації замовлених матеріалів, якими нині і так перенасичені вітчизняні ЗМІ.
Джинса – це як один із інструмент ведення в нас виборчих кампаній і за, і проти суцільне. Для нас це великий виклик, але в цьому сенсі матеріали, написані відповідно до журналістських стандартів, ну, вони практично не можуть бути джинсою. Це єдина страховка в цій історії.